За минулий рік ОЛХ відвідало 40% українців, а за минулий місяць ОЛХ відвідало майже 60 мільйонів разів. А ось найпопулярніші запити користувачів за 2022 рік. Це мобільні телефони та верхній одяг. Просто вдумайтесь, мобільні телефони шукали 12 мільйонів користувачів. А ви ще думаєте, що продавати? До речі, в Телеграмі оформив статистику, що і коли найбільше купували на ОЛХ за минулий рік. Тому якщо маєте бажання, можете ознайомитись по посиланню в описі. А ти все ще думаєш, що на ОЛХ неможливо продавати, просто ти не вмієш цього робити. А свої поради ти можеш писати в коментарях і отримувати 100 гривень за найкращий коментар. Але для цього потрібно підписатись на канал та поставити лайк під відео. Ось попередній переможець цього конкурсу. І для початку давайте розіб'ємо продажі на ОЛХ на три етапи. Перший – це вигляд оголошення та вигляд аккаунта. Другий – це оптимізація. І третій – це реклама та платні послуги. Отже, почнемо по порядку, і в зовнішній вигляд в нас входять три компоненти. Це фото, опис та назва товару. Отже, давайте почнемо з фото, або, як говорять професіонали, з креатива, і оглянемо нішу одяг. Що тут взагалі продається? Шкарпетки, шорти, коліна. Тут взагалі половину товару обрізано. Отже, запам'ятайте, щоб ваш товар не обрізали, ваші креативи не обрізали, важливо запам'ятати формат ОЛХ, оголошень на ОЛХ 1000 на 700 пікселей. Все, що більше цього формату, ОЛХ просто обрізає. На креативі не має бути багато товарів. Одне оголошення – один товар. Не потрібно робити на одному оголошенні дуже-дуже багато товару. ОЛХ це не просуває. І найголовніше, щоб ваш товар був по центру, не збоку, не зверху, не знизу, а конкретно по центру. Пам'ятайте, фото – це те, що бачить клієнт найперше, те, на що він тикає, коли бачить ваше оголошення. Тому фото має бути просто на вищому рівні. Окей, у нас є чіткий креатив з правильним форматом. Тепер я пропоную додати щось таке, щоб виділятись серед конкурентів. Наприклад, це може бути червоне, жовте або якесь інше яскраве обрамлення. Також можна додати текст, який опрацьовує заперечення вашого клієнту, наприклад, знижка, або оригінал, або щось подібне, слова, які завлікають клієнтів. Звісно, не на всіх нішах це працює, тому потрібно тестити і експериментувати з фото. Тепер заголовок. І тут головна помилка. Те, через що ваші оголошення ніколи не буде просувати ОЛХ, це спам ключовими словами. Не робіть так, прошу вас. Такі оголошення ніколи не підхопить ні пошук Google, ні сам ОЛХ. Наприклад, в заголовку я раджу використовувати систему ТКП. Т – це тригер, К – це ключове слово, П – це персоналізація. Давайте по порядку. Тригер – це те, що зможе привернути увагу вашого клієнта. Наприклад, оригінал, акція, знижка, розпродаж. Ці всі слова привертають увагу, і клієнт бачить їх, натискає на ваше оголошення.
К – це ключові слова, це те, що прописує ваш клієнт в пошуку. iPhone 14, чоловічі шкарпетки, жіночі кросівки – ось це все клієнт прописує в пошуку. Декілька порад, як шукати ключові слова. Найперше, це можна подивитись в популярних запитах в OLX. Гортайте в самий низ, і ось вони. Натискаєте і переглядаєте в будь-якій категорії слова, які найчастіше вбивають в пошуку. Google Ads. Ви переходите сюди, прописуєте ключове слово, і ось ви бачите, скільки запитів в місяць по конкретно цьому ключовому слову і який рівень конкуренції. І, напевне, найкрутіший спосіб – це аналіз оголошень конкурентів, тільки тих, які рекламуються і які закупляють багато реклами. Ви дивитесь, що прописують вони, що працює в них, і повторяєте це на своїх оголошеннях. Тільки прошу, не потрібно писати українською, російською, англійською, не потрібно цього робити. Пропишіть одною мовою одне оголошення, зробіть таких оголошення 2 або 3 і подивіться, що працює найкраще. Ну і персоналізація – це конкретно на вашу аудиторію. Наприклад, розмір 42-44, для жінок похилого віку і так далі. Це те, на що подивиться ваш клієнт і скаже: о, так це про мене, і натисне на ваше оголошення. Ну і важливо робити оголошення не більше 70 символів, так вказує сам OLX, але я раджу робити не більше 30 символів, тому що все інше, якщо ви дивитесь через телефон, просто обрізає сам OLX. Припустимо, вашому клієнту сподобався ваш креатив, ваше фото, йому сподобався заголовок, і він натискає і бачить в описі ось таке. Основні вимоги до опису: структурований, унікальний, інформативний. Якщо ви врахуєте ці три компоненти, ваш опис вийде просто неймовірним. Зараз я покажу на конкретному прикладі. Отже, беремо рандомний опис з OLX. Про заголовок я взагалі мовчу, але нас цікавить поки тільки опис. Отже, беремо опис, копіюємо і починаємо редактувати. Найперше, забираємо з опису номер телефону. Для чого це? OLX їх взагалі не показує, так само як і сайти, тому прибираємо його. І ціна. Для чого? Вона ж вже є. Робимо опис структурованим, унікальним, інформативним та доповнюємо ключовими словами. Погодьтеся, що ось так виглядає набагато приємніше. Можна використовувати багато різних методик створення описів. Наприклад, де ми просто вказуємо переваги і в кінці робимо якийсь заклик до дії. Це дуже важливо. Закликайте щось зробити, наприклад, зателефонувати або написати вам і зробити замовлення. Також можна використати таку систему, як проблема, підсилення і рішення цієї проблеми. Наприклад, як це виглядає. Люди, які купили кросівки копію під виглядом оригіналу, тільки через декілька днів зрозуміли, що вони купили копію. А все тому, що кросівки почали розлазитись у них на очах. Клієнт ніби трішки зекономив, але отримав неякісні кросівки. Але у нас можна придбати тільки оригінальні кросівки. І так далі, і пішло-поїхало. Я думаю, ви розумієте, як це працює, можете також це використовувати, це дуже класно працює. Отже, найголовніше – структуровано, унікально, інформативно. І все. До речі, є кросівки, які коштують в рази дорожче. А отримати їх можна майже безкоштовно, все завдяки таким штукам, як дропи.
Бренди часто роблять роздачу нових силуетів кросівок, наприклад, як тут чи тут. Але я це можу зробити лише один раз, на жаль, і шанси в мене невеликі. А тепер я заходжу в Sneakers Proxy і роблю декілька простих кліків. Вибираємо тип, країну і назву. Створюємо проксі. І все, шанс виграти кросівки в рази вище. Інтуїтивно все зрозуміло. Розбереться навіть дитина. А якщо ввести промокод ВсеHub, можна отримати 2 ГБ безкоштовного трафіку. Посилання в описі. Отже, наступний наш пункт – це оптимізація. І тут варто зрозуміти свою аудиторію, для кого ви продаєте. Тому що запити в чоловіка, якому 35 років, і у хлопця, якому 16 років, зовсім різні. Один купує, наприклад, кросівки, йому важливо, щоб вони були оригінальні, щоб вони були круті, щоб вони виглядали чудово, якісно, гарно. А для іншого важливо те, скільки вони йому прослужать, наскільки вони якісні, з якого матеріалу вони зроблені. Тому враховуйте це і проаналізуйте, які аудиторії ви продаєте. Ви можете зробити одне оголошення для аудиторії, там, наприклад, до 18 років, а інші, наприклад, для людей там 30-35 років. І можете дивитися, на яке оголошення більше запитів. Тільки стоп, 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 це не єдині їх проблеми, але основні і переважно в більшості. Тому варто робити різні, тестувати різні зв'язки і дивитись, яке з них працює краще. Але запам'ятайте, одне оголошення для одного типу покупця. Також дуже важливий час публікації. Його можна проаналізувати, наприклад, за допомогою Google Trends, подивитися, в який час найбільше запитів по вашій ніші. Або дуже крутий лайфхак – подивитись, коли ваші конкуренти піднімають такі ж оголошення, і робити це також вчасно. Також не забуваємо, що на ОЛХ є така функція, як підняття оголошень. Якщо її правильно використовувати, можна бути завжди зверху ваших конкурентів і при пошуку бути завжди першим. Тому не нехтуйте нею, а використовуйте. І бажано це робити також в часи активності. Ну і найцікавіша тема – реклама на ОЛХ. Вона буває трьох типів: легкий старт, швидкий продаж і турбопродаж. З власного досвіду скажу, що по рекламі тут все дуже індивідуально. Якщо у вас багато якогось товару, то є сенс замислитись над покупкою найдорожчої реклами турбопродажу, щоб цілий місяць продавати товар. Якщо товару не так багато, можете використовувати швидкий продаж. Цього буде достатньо. Але пам'ятайте, що реклама – це взагалі не обов'язково. І далі я вам покажу, що і без реклами можна робити гарні продажі. Дуже важлива штука – це ціни. Не потрібно займатися демпінгом цін. Це коли ви штучно занижуєте ціну і готові заробляти з одного товару 50-60 гривень. Але якщо використовувати методи, які я назвав вище, можна продавати свій товар набагато дорожче і з набагато більшою націнкою. Але, на жаль, багато продавців цього не розуміють і готові заробляти 50 гривень з одного оголошення. На ОЛХ цього не уникнути.
Хтось погоджується заробляти 50 гривень з одного оголошення, а хтось, хто використовує всі поради, які ми перечислили вище, які перечислимо ще далі, зможуть заробляти в 5, а то й 10 разів більше. Звісно, якщо знайшли хорошого постачальника, або 100-200% робити націнку на одному товарі, якщо замовляєте товар оптом з Китаю, що, звісно, набагато вигідніше. Наприклад, ось ця зарядна станція в Китаї коштує 6,5 долара, тобто 250 гривень, а на OLX їх продають по 2000 гривень. А ось такий павербанк на MagSafe коштує 340 гривень в Китаї, а на OLX ціни його стартують від 1400 гривень. Якщо вас зацікавили ці круті товари, то доставити вам їх зможе дуже крута компанія OptMaster. Крім того, що вони допоможуть знайти і перевірити кожну одиницю товару, вони ще зможуть забрендувати ваш товар. І з вашим брендом цей товар може продаватися в рази дорожче. Як думаєте, можливо спробувати мені такий бізнес? Напишіть про це в коментарях. А хто ще думає, що б це продавати і ніяк не може визначитись з нішею, рекомендую вам перейти по посиланню в описі. Там є інстаграм-аккаунт OptMaster. Якщо ви їм напишете «Hub» в Директ, ви зможете отримати підбірку товарів, які продаються зараз і будуть продаватися. Ось такий лайфхак вам, користуйтеся. Ніби всю теорію вам розповів, тепер давайте покажу на практиці. Продавати будемо оригінальні речі та оригінальні кросівки з моєї дропшипінг групи. Там за дуже демократичними цінами можна придбати собі оригінальні речі або почати їх продавати і заробляти дуже непогані кошти. Звісно, використовуючи стратегію, яку я розповів в сьогоднішньому відео. До речі, кому цікаво, посилання залишу в описі, і якщо при замовленні ви напишете слово OLX, ви зможете отримувати знижку на перше замовлення. Отже, робимо креативи, заголовки, описи, робимо всі маніпуляції, про які я розповів трошки раніше. Тут я мав розповісти про результати, але я подумав, що це відео не про товарку, тому розповім про результати в наступному відео. Повірте, вони дуже і дуже вас здивують. А вже в наступному відео ми спробуємо затестити нову нішу по товарці і вивести її на новий рівень.